Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Хочу зробити експеримент, але поділитись з вами. Ось пошила я таку жилеточку. Це джинсовий матеріал. Він довго в мене лежав, але бачите, тут є брак, як вам видно, отакі полоси. І щоб я довго думала, що робити, і щоб його якось зробити вже однаковим, я хочу провести такий експеримент і поділитись з вами. Бачите, тут і кармани, і воротник такий відкидний я зробила. Але носити неможливо, тому що тканина з браком. Мені колись її подарували, вона довго лежала, я не знала, що робити. І тепер хочу зробити наступне. Я набрала води, добавлю сюди доместоса, ну, звісно, на око, як кажуть. І замочу жилетку у цьому розчині. Що вийде, я вам покажу. А зараз буду колотити доместос. Лежить моя жилетка вже 10 хвилин і не хоче міняти колір. Тому я зараз витягну її, наділью води і добавлю ще доместоса. Я ще два рази додавала доместос, але сильно зловживати неможливо ним, тому що він просто роз'їсть тканину, хоч вона джинсова. Але щось мені у мокрому вигляді жилетка, здається, колір не змінила, хоча вода трішки почорніла. Зараз я буду витягувати, полоскати і вже покажу вам тоді, коли вона висохне. Ось висохла моя жилетка. Бачите, вона стала сірого кольору. Ну, це просто мокро. Це я її утюжила, ще відпарювала, просто вона мокра. Я ще пришью такі гудзики, бачите? Плохо видно, а ось гудзички. Зараз відміряю. Бачите, кишені. Тепер вона вся отака в полосочку, а то було кілька полосок. Так що можемо експериментувати. Вона була такого насиченого синього кольору. Зараз я подивлюся. Ага. Зараз ось. Остаточок, бачите? Ось такого вона була кольору, ця джинсовочка. Де тут лице ось. Бачите, отакий брак був. Бо на дворі, може, вам не дуже видно було ось. І була не по всьому брак, в деяких місцях.
Я вирішила її зробити експеримент з доместосом, щоб вона стала вся така. Ну, вона тепер, звичайно, не синя. Ось, бачите різницю? Був синій джинс. Тепер не синій, тепер сірий. Ну, тепер зато вся отака, як раніше казали, варенка, да? Ось я зробила такий відложний воротник, чи відкладний воротник. Все оброблено. Кармани я вшила. У мене виточка йде отак зверху і аж донизу. І в боковий шов. І пристрочена тільки внизу, а тут у бокові шви. Ось отак виглядає моя жилетка. Колір поміняла. Зараз тепер буду відмічу, де мені робити петельки. Правда, трошки сіла, бо я її дуже вже мочила і стирала. Ну, тканина була не широка, тому впритик. Зараз зроблю петельки, пришию гудзики і можна буде одівати. Так що не боїмося шити, вчитись. Я теж тільки вчуся. Не боїмося експериментувати. Ось бачите. Так, звісно, я не знаю, чи б я носила, тому що було, бачите, нерівномірно тут нема, а ось, бачите, є. А тепер є по всьому. Воно так тепер як вроді так і потрібно. Будемо далі навчатись шити. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо разом навчатися шити. Чим зможу, я з вами поділюсь. Що цікавого може у вас. Підпишусь на канали, побачу. Всього вам всім найкращого. До побачення. Спокійної всім ночі.